Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас супер пропозиція. Супер пропозиція по стану автомобілю, по пробігу, по ціні, по всіх пунктах супер пропозиція. 28.02.2020 року автомобіль Opel Ampera виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за 37 тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль виграли на аукціоні. Є автомобіль в наявності, є в доступі. По вікнах автомобіль 2019 рік, чистий 19 рік, експлуатація з 2020 року. Чорний металік, насичений чорний колір, преміум комплектація, 64 кВт батарейка. Автомобіль весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. І сама повна комплектація, ксенонове світло, ближнє, дальнє, задні, передні парктроніки, легкосплавні диски. Автомобіль лізинговий і обслуговувався згідно регламенту. Диски мають незначні царапинки, а по кузову автомобіль весь рівненький, без м'ятин, без царапин. В досить гарному стані. Самий далекобійний автомобіль в своєму класі. 450-550 км можна проїхати на повному заряді батареї. Все залежить від використання обігріву, кондиціювання і тому подібне. Автомобілі з Нідерландів в досить хорошому стані. Хто купував, вже знає. Немає ніякої корозії. Клімат в Нідерландах досить хороший, зими як такої немає. Так, в автомобілі є такі молдинги хромовані, хром над вікнами, рейлінги, датчики сліпих зон, безключовий доступ, ледовські задні стопи, задні парктроніки, камера заднього виду. Всі чотири дверки мають безключовий доступ. По вікнах 2019 рік. Музика преміум, Bose, складання дзеркал, 4 склопідйомники, автоматичне світло, мультикермо, підігрів керма. Зараз заряджена батарейка майже до повного 479 кілометрів. А саме основне 42 684 кілометри. Так, такий планшет. Є камера заднього виду. Є підігрів сидінь, клімат, адаптивний круїз, датчик світла, датчик дощу. Салончик в таких сірих тонах, спокійні сірі тони і така не хромована, така прикольна панель під карбон. Тут йде стрічечка, яка досить класно світиться в нічний час. Отакий автомобіль. 20-й рік експлуатації з 20-го року. Весь в рідній фарбі з адекватним пробігом. І батарея в даному автомобілі 64 кВт. Підігрів задніх сидінь. Салончик в збереженому стані. Є виходи USB. Батарея в даному автомобілі йде поміняна по відзивній компанії. Тобто була відзивна компанія, що стара батарея 55 кВт, є ймовірність загоряння, але це було, можливо, один-два випадки на тисячі автомобілів або підозра на це, тому мінялася батарея. Це один лише плюс. Стара батарейка в Opel Ampera 55 кВт, нова батарейка 64 кВт. Як ви бачите, два зарядних пристрої, один швидкісний, другий від звичайної розетки. Ціна з розмитненням і доставкою буде вказано в темі даного відео.
На сьогоднішній день з таким пробігом в такий варіант по амперках є лише одна. Тому, кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте 050 565 08 17. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, а також діліться відео з друзями. Є також Tesla Model 3, різні варіанти, різні кольори. Графітову ми купили для наших підписників з Харкова. Будемо оформляти і відправляти до України. 86 тисяч кілометрів, Long Range, Dual Motor. Кого цікавлять такі автомобілі, також звертайтеся, підберемо, купимо на аукціоні. Якщо вас якийсь цікавить автомобіль, якого немає в нас на сьогодні, звичайно, можемо купити на аукціоні. Є на сьогоднішній день досить класні гольфи електричні 36 кВт на класних комплектаціях і в моєму любимому кольорі сіренька миш графітовий. 5 чи 6 гольфів електричних є на сьогоднішній день в такому кольорі в різних комплектаціях, відповідно по різних цінах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ще раз, вподобайки, діліться відео з друзями. Завтра також буде досить класна, має бути за аукціону Kia Soul, 20 рік з новою навігацією. Кого зацікавить такий автомобіль, також пишіть на Viber, робіть попереднє замовлення. На все добре, до нових відео.